Добре, давайте гляну. Я вам навіть більше скажу. Як тільки повномасштабка почалася, я сказав зразу на своїх каналах, що це мінімум на три роки. Тобто, я б, я сказав, що скоріше за все, закінчення війни буде в 24-му році. Ну 24-й рік добігає до кінця, можливо, цей мій прогноз і не збудеться. Хотілося б, звичайно, щоб збувся. Дай Боже, знаєте, в житті все буває по різному Господа, свої плани на нас усіх. Але ну, подивимося, що й до чого буде. Дуже хочеться вірити, що ця війна закінчиться якомога швидше. Я би взагалі був за те, щоб вона вже закінчилася, але подивимося, що й до чого. Добре. Давайте 24-й, 25-й роки. Чи може вона закінчитися найближчим часом? Так. Дай Боже, щоб якомога швидше це все відбулося. Добре, дивимося. Карта радості падає, хороша, позитивна карта. Карта злодія, карта брехні, карта обману, карта провокаторів, карта посильного. Робота з документами, підписання домовленостей, договорів. Карта сюрприза хороша карта. Позитив переважає її. Єдина негативна карта це карта злодія. Дивимося на цій колоді. Перевернута п'ятірка жезлів. До речі, хороший знак. У прямій позиції п'ятірка жезлів на таро – це карта боротьби, це карта якихось заворушок, боїв і так далі. Перевернуто, бо це завершення цього всього. Тобто це хороший знак. Трійка Кубків, карта благополуччя, карта сім'ї, карта родини, дев'ятка мечів, карта ненависті, жорстокості. Я скажу так: бойові дії можуть зупинитися, закінчитись. Війна може закінчитись. Але оцей от осадок ненависті, дев'ятка мечів, він залишиться. Ну, ненависть нації до нації, скажімо так. Тобто такі відносини, як вже були раніше, не будуть ніколи. Це зрозуміло. Це зрозуміло, і це очевидно. Але я скажу так, шанси завершення війни насправді дуже високі. От я думаю, що як тільки Трамп стане офіційно президентом, почнуться дуже цікаві процеси відбуватися. Єдине, що оцей осадок дев'ятка мечів залишиться між націями, і це дуже сильно повпливає на майбутнє. Головне, аби не стріляли, знаєте, можна пережити все що завгодно, аби тільки мерне небо було на голову. Так, Романе, якщо ви говорите, що дуже великі шанси у нас на завершення війни в 25-му році. Чи можете ви подивитися, хоча б приблизно на яких умовах можливо це завершення? Тому що знову ж таки сьогодні думки з цього приводу дуже різняться. Ну, дивіться, я зараз карти розкладу, але я скажу, що я дивився на своїх каналах теж в тому числі. Я все одно побачив, можливо, зараз знову це випаде карту розорення. Зараз подивимось перепровіримо заново. Карта Розорення говорить про те, що все-таки прийдеться чимось поступатися. Ну от, зокрема, мене дуже сильно теліпає на рахунок питання з Кримом. От мені здається, що от це от можливо, Крим зроблять підконтрольним зразу двом країнам. Можливо, там буде відбуватися якась реформа судова, там якась ще якась ну, от, еко, господи, державна реформа. Ну, от щось з Кримом. Питання от конкретно, от знаєте, як заноза. Ну, добре, давайте на трьох колодах. На циганській три-карти, на слов'янські три-карти. Давайте подивимося, чим взагалі це все завершиться, який результат цього всього може бути. І на таро-три карти. Давайте я витягну. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Карта вченого. Дослідження інформації, нові документи, підписання домовленостей. Вчений ця робота з інформацією, з документами, можливо, нова конституція, можливо, нові якісь правила, можливо, якісь нові порядки. Тобто, Україна може переписати конституцію, можливо, появляться якісь нові зміни до прав та обов'язків громадян України, в тому числі й до чоловіків. Я думаю, їх зразу не будуть випускати за кордон. Я вже про це також говорив. Карта постоянства, карта стабільності це хороший знак. Це хороша карта. Ситуація стабілізується, так дай Боже, аби відчуття стабільності повернулося до українців. Карта грошей, економічне відновлення. В принципі, тут карти позитивні, хороші. Дивимося тепер на гральні колодії. Десятка жезлів, карта тяжкого грузу, десятка хрестова точніше. Це карта, яка говорить про якийсь період кризи економічної. Знову ж таки, відновлення країни, відбудова країни буде проходити досить тяжко. Це, це зрозуміло, це очевидно, що на наступний день після війни все не засіє, не засвіте, веселки не почнуть сяяти. Прийдеться все відбудовувати, відновлювати, і це дуже тяжка робота. Туз хрестовий, карта сили, карта успіху це хороша карта, і король черговий біля Туза Хрестового, Це карта якоїсь активної чоловічої сили. Знову ж таки, мілітаризація, можливо, якісь угоди та асоціації з іншими країнами, в тому числі, можливо, якісь нові воєнні моделі. Захист України, можливо, це буде ізраїльська модель в тому числі, можливо, якийсь купол, схожий на ізраїльський, будуть будувати, створювати якісь проєкти такі цікаві. Дивимося на таро. Вісьмірка мечів, карта жорстокості, карта агресії, карта провокацій, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів після війни прийдеться ще відловлювати тих гадів, які, от, знаєте, наробили біди в Україні, ну які от, теж створювали теракти і так далі. Двійка жезлів перевернута. Карта послаблення, слабкість. Ну знову ж таки, це той довгий, кропітливий процес відновлення України, який треба буде пережити всім нам. І четвірка кубків це карта об'єднань, це карта союзів, це карта любові, взаємодопомоги, взаємопомочі. До речі, хороша карта. Ця карта закликає всіх нас, шановні українці, об'єднуватися, помагати один одному, підтримувати один одного, не розділяти. Країну на межі, там, на хто якою мовою говорить, і так далі, а просто об'єднуватись та взаємодопомагати. Ми всі одна велика родина, чотирка куртки. Ми повинні про це пам'ятати. І період відновлення України поствоєнний буде досить складний. Тому наша єдність може максимально прискорити той момент, коли от Україна себе відновить та відбудує. Ось так. Так, Романо, давайте все ж таки повернемося з вами до кінця 2024 року, і у нас залишився останній місяць це грудень. Що буде стосовно обстрілів, чи чекати нам в грудні місяці масованих ракетних обстрілів? Хоча я вже, якщо чесно. Можливо, особисто для мене трохи дивне питання, тому що ми переживаємо ці масові ракетні обстріли буквально кожного місяця, неодноразово в різних містах. Давайте так чи будуть якісь страшні прям теракти? Добре, ну так це все дуже відносно, тому що зараз атакують скрізь практично. Навіть і в мене трошки такий невиспаний вид, тому що вчора я виглядаю вікно і я бачу, як горить за вікном. Знаєте, в мене теж в місті приліт був такий дуже жорсткий, тому я ж кажу: це в кожному немає безпечного місця. Насправді, в Україні зараз насправді. Давайте подивимося стосовно того, наскільки градус ці, цієї агресії може бути високий, тобто наскільки є високою небезпека. Добре, в будь-якому випадку я всім бажаю вашим підписникам, всім українцям миру, мирного неба над головою. Знову ж таки, неважливо, де ви знаходитеся, в якій області, в якому регіоні, нехай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта збройне та фінансове підсилення. Хороший знак. Далі дивимося. Карта постоянства, карта стабільності теж непогана карта на циганській колоді, карта возлюблена, карта жіночої енергетики, і карта вірності. До речі, на ціганській колоді карти досить непогані. Тобто, знову ж таки, можливо, трошки послабиться, будемо надіятися. Колесо фортуни, десятий аркан, карта великих перемін, карта трансформації. Знову ж таки, можливо, це ще й вплив Америки. Можливо, це вплив того, що зараз відбувається в Грузії та в Сирії. Не виключено, тому що зараз увага переключається з України на Сирію в зв'язку з останніми подіями. Далі перевернутий лицар жезлів, карта втрати чоловічої сили. Скоріше за все, це буде стосуватися більше фронту. Більше на фронт будуть намагатися наступати. От по харківському напрямку я теж читав останню новину про те, що намагаються проривати харківський напрямок. Я думаю, що вони з цивільних зараз можуть переключитися більше на фронт, бо перевернути лицар Жезлів – це карта втрати сили. І восьмий аркан карта Верховного суда, карта справедливості хороша карта. 2024 рік це взагалі рік карми. Кожному воздасться за їхні вчинки. Будемо вірити, що кожен отримає своє по заслугах за те, що він робить. <свят> я скажу так: мені от по картах і по інформації йде більше таке, що вони зараз свою увагу будуть переключати з цивільних все одно з цивільних на фронт, тому що їм важливо прорватися, або, хоча б, знаєте, десь хоча б щось змінити в свою сторону. І плюс я ж кажу, ця от ситуація, що зараз з, з Сирією та Грузією, вона теж дуже так сильно впливає. Я вже про це теж робив прогноз. Тому я думаю, що вони зараз ще свою увагу переключать на Сирію, і можливо, десь і Грузія буде замішана в цьому всьому тільки сильно Романа. Це вплине на нас ситуація в Грузії, ситуація в Сирії. Я думаю, всі про це чули, всі знають. Наскільки сильно допомога нам може зменшитися ось на фоні всієї цієї ситуації? Я скажу так: не допомога зменшиться скоріше, а увага ворогів росії Тобто вони зараз свою силу, свою авіацію будуть спрямовувати на те, щоб бомбити Сирію, будуть менше бомбити Україну. А на рахунок Грузії то скоріше за все будуть задіювати якихось своїх силовиків і так далі, і тому подібне, щоб ці всі протести придушувати. Але в Україні я дивився теж це питання в Україні. Зброя буде все одно поставлятися. Так що це це вплине більше в позитив ніж в негатив. Я би сказав, що це те, що з Сирією зараз воно росіє увагу ворогів, окупантів, і вони будуть туди теж ну, спрямовувати свій потенціал, шукати вихід з ситуації, тому що їм дуже важливо втримувати зони контролю. А ситуація виходить з під контролю і в Грузії, і в Сирії, тобто те, що в Грузії відбувається, це взагалі флешбеки такі десятирічної давності. Тобто, а в Сирії, то там повстанці дуже активно зараз почали задіювати свою силу. Тому я думаю, що це Росія увагу ворога. Вони не знатимуть, що робити далі. Це може трохи їх збити з панталика. і це може піти на користь Україні. Романе, ми поговорили з вами за грудень місяць. Я все ж таки дуже хотіла зачепити початок січня, саме новорічні свята, різдвяні свята ну, кінець грудня, початок січня, тому що я поясню, наприклад, минулорічні річні новорічні свята, трошки така тавтологія вийшла, але тим не менше, у мене особисто асоціюється з жахливим терактом ударом по Дніпру. Зокрема, це було 14 січня на старий новий рік. Тоді загинуло 45 людей, і ось вони до нас вже наближаються. Ще ну, знову ж таки: і Святого Миколая, і Різдво, і Новий рік. Чи Чекати на ось таких а, страшних справді сюрпризів від Росії на новорічні свята. Ага, добре, давайте глянемо на циганський колодії і на таро. Давайте подивимось по чотири карти з кожної колоди витягнути. Так, добре. Тут чотири карти витягну. Тут чотири карти витягну. Давайте подивимося з вами. Так, окей, дивимося. Ну, карта смерті перша випала на циганській колоді. Погана карта. Так очікувати. Так таке може бути. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні. Неважливо, де ви живете: це Львів, Тернопіль, чи це Донецьк, Луганськ, чи це Крим, Київ і так далі, скрізь може бути смертельні загрози. Далі карта юної жінки, карта жіночої енергетики, карта відччає, такий чоловік стріляє собі в голову, теж погана карта. Карта листа, новини та інформація. Слідкуйте за усіма новинами, які поступають. Загрози є. І якщо ви помітили, то останнім часом Захід України почали активно бомбити, прилітає, от, там, де я зараз проживаю тимчасово, теж дуже активно прилітає. Перевернутий лицар Пентаклів, карта втрати чоловічої сили знову ж таки, можливо, щось пов'язане з фронтом. Вісьмирка мечів, карта агресії. Далі, туз мечів, карта жорсткості, карта якоїсь боротьби. Четвірка мечів, багато мечів. Вісьмірка мечів, туз мечів, четвірка мечів, мечі це такий не дуже хороший знак нас на, на колоді таро. Це мечі це агресія завжди. Тобто, в даному випадку карти говорять про те, що да, агресія може посилитися на новорічні свята. Тому дуже важливо берегти себе, молитися. Людні місця краще не відвідувати взагалі від слова. Тобто, можливо, хтось працює, можливо, якась робота з цим пов'язана. Але хоча б коли повітряні тривоги, то будь ласка, будьте максимально обережні. Загрози є угу. е, ще одне моє питання. Останні дні це тем, та, тема, точніше, просто номер один: е, арешник е, Путіна і е, ядерна зброя. Чи може цей арешник нести ядерні боєголовки в собі? Е, чи можливо найближчим часом? Давайте не будемо можливо зациклюватися саме на грудні місяці, а чи можливо найближчим часом застосування будь-якого виду ядерної, ядерної зброї Тактично, стратегічно, без різниці? Давайте перевірю, гляну ще раз при вас. Я вже просто це питання теж розбирав, і мені карти показали позитив, тобто я не побачив щось прямо настільки жорсткого. Не дай Боже ядерної війни для цієї планети. Цій планеті треба дати ще хоча б один шанс. Добре, давайте подивимось. Карта втішення. Янгол спускається з небес. Карта захисту вищих сил. Хороша карта. Карта посильного, посланець, новини та інформація. Карта священника, духовність, захист вищих сил теж хороший знак. Карта розговору. Всі карти чисті. Дивимося на цій колоді. Нептун карта сильного чоловіка, Сімірка Христова, карта сили, карта успіху, П'ятірка пікова, вогневі загрози. Вони потенційно можуть бути одна негативна карта це П'ятірка пікова. Але якщо взяти з усієї комбінації, то це єдина негативна карта. Тобто я скажу так, бомбити вони можуть, але на рахунок ядерки, я думаю, що ні. Цього не буде. Бо ядерка це найбільше зло з усього, яке може трапитися, звичайно ж. Ну, карти показують ні, навіть при вас. Я перепровірив заново свою інформацію. Не дай Боже. Тобто, це більше таке залякування і маніпуляція від Путіна, щоб Росія ще більше посіяти страх серед українців, я би сказав так. Ну я кажу, я скажу так: розслаблятися не треба. Все одно шахеди, БПЛА і так далі може летіти на Україну. Але ядерка думаю, ні. Угу. Давайте з вами наостанок ще подивимося енергетичну систему нашої країни, що у нас буде зі світлом, тому що. Нещодавно повідомляли там буквально декілька тижнів тому енергетика писала, що у нас ситуація стабільна. Потім знову у нас почалися масовані ракетні обстріли саме енергосистеми країни. І, от власне, вже з минулого тижня і початок цього тижня ми маємо знову стабілізаційні відключення. І я читала коментарі наших глядачів під відео інших експертів. Вони писали, що дуже багато міст насправді сидять добу півтори доби без світла або. Світло вмикається годину, дві, три. Ну тобто ситуація у всіх різна, але е, вона абсолютно ніде не є такою позитивною, що світло є у всіх і завжди супер, ну, супер весь день, наприклад. Я зрозумів. Давайте подивимося, що буде з електроенергією. Добре, на циганській колоді три карти, і давайте на таро теж три карти витягну. Подивимося з вами ситуацію стосовно світла. Раз, два, три. Дивимося. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду. Карта солдата, карта боротьби, карта врача. Ну таке напружена ситуація, я би сказав. Дивимося на таро. Перевернута десятка жезлів. Це хороший знак. Десятка жезлів – це взагалі карта тяжкого грузу. У перевернутому значенні десятка жезлів – це звільнення від тяжкого грузу. Можливо, ситуація покращує. Це хороший знак. Десятка кубків карта благополуччя це теж хороша карта. І перевернута шістерка кубків. Я скажу так, ситуація покращує, тому що падає десятка жезлів, перевернута. Це карта, яка означає, що людина скидає себе якусь тяжку ношу, якийсь тяжкий груз. Тобто, я би сказав, що ситуація може покращити не на 100%, але ситуація буде йти більше до плюса, ніж до мінуса.